Якщо ми візьмемо книгу, точніше книги Біблія, тому що знову-таки саме слово Біблія, воно перекладається як книги. І це є збірник книг Старого заповіту і Нового заповіту. І от якщо ми візьмемо саме слово заповіт, да, от там Старий заповіт, Новий заповіт, то ми повинні розуміти, що під цим розуміється якби договір. Тобто Старий заповіт – це договір між Богом і ізраїльським народом, який був створений Богом. Тобто Господь вибрав Авраама, і вже потомки Авраама, вони стали ізраїльським народом. І Бог вів ізраїльський народ, він відкривався ізраїльському народу саме для того, щоб потім <clears throat> заключити новий заповіт, новий договір. Уже не тільки з самим ізраїльським народом, але і з усім людством. Тому саме слово завіт, тобто заповіт, да, воно перекладає, можна смислово перекласти як договір. Тобто от Бог зі своєї сторони щось обіцяє, і в той же самий час щось чекає, що і ми зі своєї сторони якось щось, щось та й зробимо. І ось коли люди намагаються виконувати цей договір, да, тоді знову-таки до Бога можна звертатися з дерзновінням. З дерзновінням це як? От зараз в цьому світі є смерть, в цьому світі є хвороби, в цьому світі є беззаконня, яке сіють люди. Є дуже всього багато, від чого люди хочуть плакати. І от е, повсякчас люди задавали питання Богу: Господи, а чому так? Боже, а за що? І от якщо це питання задають люди віруючі, які намагаються виконувати Божий завіт, які намагаються жити, так як сказано ось тут, жити по Євангелію, прислуховуватися до апостольських послань, то е, цей ропот, можна ще так це назвати, він якось може бути і виправданий. Що от, Господи, ми от тут живемо, ми ж намагаємося Твої заповіді виконувати, ми ж намагаємося жити по Твоїх законах, по-чесному, да? А хто не живе по Божих законах і по заповідях, той трошки треба, щоб мовчав. Але от хто намагається, той може до Бога взивати, що Господи, а чому так? Господи, а за що? Господи, а що мені робити далі?
І оце воззвання, воно е, логічне, таке саме, як і коли дитя прибігає до своєї мами і жаліється мамі, що там щось трапилось негарне, щось трапилось погане. І дитя може навіть до мами возвати: мама, чого ж ти тут не, ну, не защитила, не спасла, де ти, мама, була? І що мудра мама робить в той час? Обнімає це дитя. І це дитя успокаюється. І, по суті справи, дитині, яка знає і любить маму, яка виконує завіт, як от є між мамою і дітьми теж такий, можна сказати, завіт, що ти, дитя, повинен любити свою маму, а мама буде любити тебе. І от коли є оця любов між дітьми і батьками, та тоді вже, по суті справи, і не важливо, що мама відповість. Не важливіше, що мама втішить, не важливіше, що мама буде поруч і захистить. Отак само і ми, да, от ми повинні розуміти, що якщо ми до Бога взиваємо і ми намагаємося жити по заповіді, Господь нас втішить. Господь нас не залишить один на один з нашою болю, з нашими випробовуваннями. Тому що Господь любить своїх. Ті, хто виконують Божу, Божий закон, тих Бог любить, тих Господь приймає до себе найближче. Але, на жаль, часто і густо буває, що на Бога ропщуть ті люди, які і знать не знають, і знать не хочуть. А який же закон Бог нам дав? І от тоді це, ну, жутко, несправедливо і, і взагалі, можна сказати, потворно. Тому що ось дивись, людина, ось тобі було дана Божа благодать у всій своїй повноті. Чи ти восприйняв цю Божу благодать, чи ні? А можливо, ти проігнорував. А можливо, ти проігнорував те, що от Господь пішов на хрест заради тебе. Він претерпів такі страшні муки, переміг смерть, воскрес, а ти це проігнорував, тобі це не цікаво. І от коли люди, які ігнорують Бога, які ігнорують закон Божий, взивають: Боже, де ти? Боже, чому ти нам не помагаєш? Боже, чого засуха, чого дощ не йде? Ой, і ропот на Бога, і злость на Бога, а потім взагалі, а Бога немає, тому що засуха, а Бога немає, тому що війна. Подожди, які претензії до Бога? Ти своїм життям, якби Богу сказав: Боже, ти нам не потрібний. Ми тут зайняті своїми справами, у нас тут свої діла, у нас тут свої проблеми. Ти нам не нужен, ти зайвий.
А тут претензії. Уявімо собі таку ситуацію, коли оцей блудний син із притчі, знаєте ж цю притчу про блудного сина, він, оказавшись там біля свиней, він би так би до батька свого ругався. А чому я тут, чому я такий бідний, нещасний, чому отак от мені голодаю? Де мій батько? Якби в мене був би батько, якби батько любив би мене, то він би прийшов би, спас мене, де мій батько? Нічого б хорошого з цієї ситуації не вийшло би. Він би там і погиб. А якби батько б прийшов би його, за вухо витягнув би оттуда, той би син блудний опять би вернувся в своє болото. Тому що, от, на превеликий жаль, от гріхом наше єстество так спотворене, що ми завжди повертаємося на свою блювотину. Як от є така приказка. Якщо не покаємося, звичайно. Тому що коли відбувається покаяння, коли ми розуміємо, що да, Господи, кое-що ми заслужили, кое-що по ділам нашим. Да, Господи, от ми попробували пожити без Тебе і докотилися. Да, от тому, от зціпивши зуби, терпимо. Терпимо, тому що розуміємо, да, от, ну тільки Ти, Боже, нас не залишай. І от коли є таке уповання, тоді Господь утішає, тоді Господь дає сили, тоді Господь дає відповіді. Тоді Господь дає відповіді. Але коли ми Божий закон ігноруємо, коли ми живемо без Бога, без Ісуса Христа, коли ми оцей заповіт, оцей договір розриваємо, як би кажуть, мені ніколи, мені ніколи, які потім претензії до Бога? Ну от в наших людських взаєминах, от є там працівники, а є там директор якогось підприємства. І між ними теж договор заключається. От ти працюй, будь ласка, приходь вчасно на роботу, і буде тобі зарплата, будуть тобі якісь соціальні якісь там гарантії. Але якщо цей працівник ходить на роботу, коли хоче, коли хоче уходить, коли хоче приходить, а роботу свою не виконує так, як треба, потім, коли роботодавець скаже, слухай, ти не виконуєш договор, я тебе увольняю. Чи буде тут винний в чомусь роботодатель? Звичайно, ні. Тобто тобі була дана можливість, а ти цю можливість знехтував. І якщо ми в наших людських взаєминах це розуміємо, чому таке відношення до Бога? Чому от ми боїмося директора? Чому ми боїмося навіть там своїх рідних і близьких, які іноді нас там щось просять, а ми ж намагаємося це зробити, що ж ну обідяться. А чому ми не боїмося Бога обідати?
Чому ми не боїмося залишитися без Бога? От як, як кажуть іноді, да, от, ну, чого ти там от постійно гроші позичаєш, там, а тобі не дають? Ну як, я, якщо не буду гроші позичати, це ж людина перестане зі мною спілкуватися. От, ну, от, там, чого ж ти ото постійно там вдома нічого не робиш, а от ходиш там друзям своїм допомагаєш. Ну як? Ну я ж не, не можу ж їх оставити, це ж мої друзі, я ж їх люблю. А чому не боїмося взаємини з Богом потеряти? Може, ці взаємини з Богом ми можемо потеряти, не виконуючи заповіт, не виконуючи договор, який Господь заключив з нами. І от нам важливо зрозуміти ще про те, що цей договор був заключений якою ціною? Ціною крові Бога, який став людиною, ціною хресних страждань. Тому що от, що ми кажемо, що Бог зробив для мене, що Бог зробив для мене? Бог зробив для тебе все. Бог дав оцей всесвіт, в якому живеш. Бог дав тобі життя твоє, яке в тебе є. Бог дав життя тим людям, яких ти любиш. І не просто так, да? Але Бог іще взяв, став людиною, переміг смерть такими страшними стражданнями, для того, щоб потім іще тобі дати цілу блаженну вічність, де ти вже не помреш, де ти воскреснеш і будеш жити вічно в радості, не старіючи, не хворіючи, не вмираючи. Ось Бог дає нам абсолютно все. А ми зі своєї сторони, що зі своєї сторони ми можемо? Що ми зі своєї сторони можемо? От нас требується всього-навсього чуть-чуть. Вірність. І здається, ой, це ж так важко, це ж так тяжко, треба ж Божі заповіді виконувати, там, молитися, в церкву ходити, добро робити. Ой, як важко. Це сатана так каже, що важко. А насправді, коли люди починають жити оцим справжнім християнським життям, радость з'являється в серці. І радость від того, що ти перестаєш матюкатися. І радость від того, що ти перестаєш бути жадіною. І радость від того, що ти наконец-то навчився бути вірним своїм друзям, своїм рідним, своїм близьким. Радость від того, що ти з Богом спілкуєшся. Радость від тих хвилин молитви, радості прийти до церкви, радості, ну, загалом, навіть маленьким дрібницям, радуватись гарній погоді, радуватися прохладному вітру, радуватися навіть самому мелкому дождичку. І оця радість, вона можлива тоді, коли в житті є Бог, коли людина пускає Бога до себе.
Бо коли людина не пускає Бога до себе і не живе по заповідях, по заповіту, да, тоді от суєта, проблеми, хвороби, і тоді весь світ немилий. Оскільки таких людей є, які знаходяться в жутчайшій унинії, в жутчайшому унинії. Хоча от здавалося б, у них, ну все, слава Богу, більш-менш. Ну що порівнюючи себе з іншими, да, ну що нам жалуватися? Як, як е, одна бабушка казала колись, так старенька бабушка казала, що мені жалуватися? От в мене руки, ноги є, трошки шевелюсь, трошки можу ходити. Слава Богу за це. А ото там є сусідка, яка взагалі лежача, і, і вона младше мене. А я от хожу, слава Богу за все, слава Богу за все. Як часто ми ці слова кажемо? І тому для того, щоб ми радувалися у Христі Ісусі, для того, щоб молитва була в радість, богослужіння було в радість, таїнство причастя було в радість, ми один одному, щоб були в радість, треба брати оцей договор. Правда, книжечка товста, надо брати в ручки. У вас кажуть, що дома є така книжечка. І от потихенечку читати. І не просто читати, як якийсь детектив, а брати, читати, прочитали главу, а потім питати себе, ой, а як я це можу виконати в своєму житті? І старатися виконувати, старатися це виконувати. Звісно ж, не вийде виконати на сто відсотків, тому що це, ну, це ідеал просто, це от максимальне божественне откровення, то, якими ми повинні бути. Ну, ну старатися ми повинні. І Господь потім буде дивитися на те, як ми старались, як ми старались, як ми чесно робили те, що могли. На все, на всі сто не вийде. Ну хоча б чуть-чуть, хоча б капелечку. Ну постаратися треба. А не так, що ой, а мені ніколи, ой, а мені це не цікаво, а мені не хочеться. От як буває, людям кажеш, ну приходьте в церкву, приходьте в церкву. Ой, та не цей. Я говорю, ви що, не віруючі? Та віруючі, а чого ж в церкву не приходите? Щось не хочеться. Щось не хочеться. О, понятно. Понятно. Тобто, коли нам щось не хочеться, значить ми це не любимо. А якщо ми не любимо церкву, ми не любимо Бога. Тому що Бог відкриває себе через свою церкву. Запам'ятаємо це. І стараємося виконувати Божий закон. Божий закон. І тоді, да, тоді життя трошки зміниться. Бо що вже будемо ми не самі, а з Богом. А коли будемо жити так, як нам хочеться, коли нам ніколи, постійно зайняті, постійно то ноги, то руки, то проблеми, то голова, то ще щось там мішає, то і життя буде таким чорно-білим. А в Богі все розцвітає. Не забуваємо цю істину. І живімо так, як повинно жити християни. Амінь.